Багато років тому я знову розійшлася зі своїм колишнім. Це був не перший раз. Він постійно зраджував, але завжди вмів залишити ту тінь сумніву, через яку важко було все остаточно обірвати. Після чергового розриву він поїхав пожити до свого брата і його дружини. Ми раніше часто проводили з ними час, були майже як родина. Я знала, що вона все розуміє. Знала, що мій тодішній чоловік поводиться якось не так. Але вона мовчала, не втручалася, просто берегла спокій у своїй хаті. Я її розуміла, минуло кілька місяців. Брати разом поїхали працювати в іншу область. І от тоді мій колишній, намагаючись мене повернути, вирішив зіграти в гру «Я кращий». І почав викладати мені всі карти на стіл, але не про себе, а про брата. Що той витворяв, як зраджував, що приховував. Він думав, що це поставить його в кращому світлі. Мовляв, дивись, я ще не найгірший, подивись, який той. Але вдома, коли ми знову бачилися з його невісткою, я бачила по ній, вона щось відчуває. Вона розуміла, що я знаю. Її погляд питав, але вона не казала нічого вголос. А я теж мовчала. Зупинялась за крок до правди, просто дивилася на неї й мовчала. Мовчанням, яке говорить усе, але нічого не каже прямо, бо тепер і я берегла спокій. І теж не втручалась.
Дякую, що дослухали цю історію до кінця. Якщо вона вам сподобалась, поставте вподобайку, це дуже підтримує канал. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові, ще більш захопливі історії. А як би ви вчинили на місці героїні? Поділіться своїми думками в коментарях, мені дуже цікаво дізнатися вашу думку. І якщо у вас є схожа історія з життя, розкажіть її, будь ласка.